Всім привіт, ми шановні друзі, з вами знову LelouchDG, і сьогодні дуже коротенький Snap Digest по новинах спотлайтів, по новинах того, що відбувалося за останній тиждень Marvel Snap, і в цілому в кінці відео анонс для нашої спільноти. Поїхали! І спочатку обговоримо спотлайти цього тижня, якраз у вас залишиться десь приблизно п'ять-шість годин після того, як я випущу це відео для того, щоб або забрати, або ні ці спотлайти, і як я думаю, що я думаю про них, Танос в цілому непогана карта, і мені здається, що мати його в колекції це доволі добре, але якщо у вас немає на наступний тиждень ключів, тобто на через п'ять-шість годин вийде Ніко Мінору, ем, Hope Summers та Proxima Midnight, якщо у вас немає ключів на Hope Summers та Ніко Мінору, краще цей тиждень не відкриватися, краще ці шість годин почекати, відпочека-, дочекатися нового спотлайтів і таким чином відкрити собі Ніко Мінору та Hope Summers, адже Танос зараз відчуває себе недостатньо добре, а Кал Обсідіан дуже добре грає саме з Таносом, тому якщо у вас немає карт, які будуть якраз через пару годин, то краще зачекайте і отримайте їх. Тому Танос, якщо у вас ці карти є, Таноса беріть, якщо у вас ці карт немає і у вас мало ключів, краще, краще зекономити. Те ж саме скажу про Кала Обсідіана. Кал Обсідіан зараз найкраще всього грає тільки з Таносом, і в якихось bounce колодах він не грається, в якихось колодах на одиничках він грається дуже-дуже рідко. Тому я б не радив би відкривати Кала Обсідіана зараз, адже якщо у вас є Танос, то Кал Обсідіан вам не завжди прям потрібен, хоча доволі непогана карта під Таноса насправді, але якщо знову ж таки у вас немає Ніко Мінору і Хоп Саммерс, то обов'язково треба тарити саме їх. Що я скажу про Копікет? Копікет мені особисто дуже сподобалась. Копікет — це карта за три п'ять зі здібністю, коли ви отримаєте її з колоди, то вона краде здібність найнижчу карту з колоди опонента. Якщо ви граєте Копікет в колоді з Коргом і Рокслайдом, то знаєте, що опонент може отримати карту без здібностей, коли ви замішуєте камінь в колоду опонента. Тобто ви зіграли умовно Копікет, ви отримали в руку на перший хід, вона вкрала здібність, допустимо, залізної людини, ви зіграли Корга. Тепер у опонента є шанс отримати цю карту в руку, тому він буде знати, яку саме здібність ви вкрали з допомогою Копікет і чи вкрали ви її вже. І якщо ви хочете якось якимось чином базувати свої плеї на несподіванці, то якщо ви граєте Коргом і Рокслайдом, то цієї несподіванки не буде. Якщо умовно Атілан вийшов, коли, який замішує три карти в колоду і дає вам три карти опоненту і вам, то так само опонент може дізнатися, яку здібність ви вкрали. Але якщо ніяких ефектів замішування немає, то скоріше опонент не буде знати, яку здібність вкрала Копікет. Якщо ви граєте проти Хели, ви можете вкрасти Хелу, і таким чином ви виграєте матч сто процентів, адже опонент завжди сподівається на те, що він дровнить Хелу, він може піти на чотири куби, на два куби, і він такий, я точно дровну Хелу на останній хід, але Хелу він не отримає, Жубілі Хела не активується, адже ви її вкрали, тому можете спокійно снапити. Ви вкрали негатива, теж дуже чудова можливість для снапу. Ви вкрали залізну людину, ви вкрали доктора Дума, ви вкрали неймовірно сильні карти, Фіну. Це причина для того, щоб снапити. Копікет — це дуже крута карта, якщо у вас вже є інші карти, адже Копікет дуже легко замінити на інші карти. Якщо у вас є Ноктурна, заміняється Копікет спокійно. Якщо у вас є Гладіатор, теж його можна замінити. Вона не обов'язкова, але доволі фанова і доволі сильна, особливо коли немає Арішемів в меті, і якраз Касандра Нова, яка вийшла в Deadpool's Diner, вона трошки прибила е, Арішемів, і Копікет стала грати ще набагато більш сильніше. Я вчора сидів і думав, яким чином можна вигравати опонентів, які зараз грають Кіті Прайд, Фіна, Залізна Людина, Містік, Кіті Прайд, Даркхока, Залізну, Залізного і так далі. Чим можна їх перемагати? Я подумав, Сендмен. Ви граєте Сендмен на п'ятий хід, якщо опонент умовно зіграв Піста плюс Black Swan. Він хоче зіграти купу одиничок на останній хід, ви граєте Піска. Все, ви без проблем виграєте. Ви граєте проти Фіни Кіті Прайд, і опонент дуже сильно сподівається, що він забафає Фіна на останній хід. Ви граєте Піска. Так, у нього може бути Джеф, але це все одно залишається йому чотири енергії, тобто він не може зіграти більшість карт, яка в нього є. Це дуже-дуже сильна технічна карта, тому найбільш краща ідея, яку я придумав, це зіграти його в Сендмені, тобто в Електро Сендмені, який використовує качку. Качка. Качка — це доволі сильна карта, якщо подумати саме в цій колоді, адже ця колода, вона не має якоїсь гнучкості, вона грає від одної до другої, до третьої, до четвертої, до п'ятої, до шостої енергії, вона точно знає, які карти їй потрібні, коли. І качка, якщо ви отримали її на перший, другий хід, ви точно знаєте, що ви отримаєте Піска на п'ятий хід, чи ви отримаєте Електро на третій, який у вас буде топ-дек, чи ви отримаєте Джубілі на четвертий, чи вам треба зіграти, наприклад, Електро в Блінк, чи вам треба сподіватися на Ду, Доктора Дума і лідера після Піска. Качка дає дуже багато важливої інформації саме в цій колоді, як на мене, вона виглядає дуже-дуже сильною, адже це качка. <laughs> І, в принципі, ніяких пояснень немає. Небула завжди сильна в Електро, адже опонент не завжди може зіграти в лінію з Електро, навіть якщо ви на, на шостий хід отримали баф на Небулу, це вже один три, що не є поганим. White Widow — це просто дуже сильна карта на другий хід, завжди сильна. Джеф теж завжди сильно. Copycat, в принципі, використовується як трійка, дуже сильна для інформації або для сильного ефекту, якщо у вас немає Електро, і потім граєте Джубілі на четвертий. І далі Блінк, Пісок, Доктор Дум, Лідер і Магнето, в принципі, стандартні карти, які використовуються в кожній електроколоді. Серфер, Блінк в цілому якраз колода, яка теж використовує Copycat, і це серфер, ну, немає ніяких інших причин пояснювати. Це серфер, який використовує доволі жадні карти, він використовує Касандру Нову і Absorbing Man. Якщо опонент грає Арішемом, то у вас абсолютно немає жодних причин хвилюватися, адже якщо ви зіграли Hope Summers, на п'ятий хід ви зіграли карту в Hope Summers, на шостий хід ви просто граєте Касандра Нова плюс Absorbing Man, і ви точно виграєте будь-якого Арішема, який може, в принципі, вилізти. Якщо ви граєте проти звичайних колод, то у вас є Брут, Absorbing Man, Сера, і потім ви граєте з серферів, якось там крутитесь, мутитесь. Copycat так само допомагає разом з Ноктурною отримати дуже класні ефекти. Ноктурна може зігратися на, на Hope Summers лінію, таким чином даючи вам додаткову енергію, може мутитись куди їй потрібно. А Blink і Mockingbird використовуються тут як можливість рампанути в щось сильне. Якщо, наприклад, у вас є Absorbing Man, Брут плюс Absorbing Man, на п'ятий хід ви граєте Серу, на шостий хід ви можете зіграти Surfer плюс Blink, таким чином ви отримаєте або Mockingbird, або Mockingbird, <laughs> тому, в принципі, у вас є дуже сильний play, ви можете пробафати свій стіл і одночасно отримати Mockingbird замість серфера, і опонент, скоріше цього взагалі не очікує, плюс Blink сама є сім сили, теж дуже-дуже сильна, тому колода доволі гнучка, інколи можете зловити з Absorbing Man, можете зловити серу, таким чином, якщо у вас немає сери в руці, ви можете її все одно покласти на стіл, а потім зіграти ще три, дві, три трійки на останній хід. Сильно, мощно, цікаво, тому пробуйте. Mockingbird до сих пір сильно, якщо ви зіграли Брут плюс Absorbing Man, потім зіграли серу, то ваша Mockingbird буде вартувати одну енергію. І так, якщо у вас Mockingbird вартує одну енергію до того, як ви зіграли серу, Mockingbird у вас буде вартувати нуль. І остання колода — це Bounce, і Bounce використовує такі карти, як White Widow, Несподіванка, Hood, Корг, Ніко Мінору, завжди стабільні карти, які використовує будь-які Bounce колоди. Dark Hawk все одно сильно, якщо ви граєте проти Арішемів, це дуже сильно, якщо ви граєте проти звичайних колод, то Dark Hawk все одно має десь приблизно п'ять одинадцять, п'ять тринадцять в силах, що є дуже-дуже добре. Copycat дуже гарна трійка, яка може використовуватися, якщо у вас немає Касандри Нови або немає Рокслайда. І, до речі, Касандру Нову так само можна використовувати з Бістом, тобто ви зіграли Касандру Нову, зіграли туди White Widow чи Ніко Мінору, повернули з допомогою Біста, і Касандру Нову можна переграти знову, дебафнути карту опоненти знову, але найбільш важливо просто перемістити силу в іншу локацію. Якщо ви впевнені, що в тій локації, де вже є Касандра Нова, ви не зможете перемогти, адже опонент дуже багато сил влив саме в ту локацію. І, в принципі, ця колода доволі-доволі дешева, адже використовує Darkhawk як серію чотири, Касандру Нову з Deadpool's Diner і White Widow як одна з найбільш дорожчих карт в цій колоді, а в цілому вся інша колода доволі-доволі бюджетна, тому можете використовувати її без проблем. І так, до речі, я закрив повністю Deadpool's Diner, я абсолютно отримав всі нагороди, які міг тільки отримати, і варіант — це була остання нагорода, яку я взяв, і, як на мене, всі поради, які я використовував у відео, до речі, відео зараз буде в куточку, подивіться обов'язково, якщо ви ще не бачили, там п'ять найкращих порад, які ви можете отримати Касандру Нову якомога швидше, адже залишився всього один тиждень для її отримання. І в цілому останній матч якраз виграв на Седмен колоді, звіт умовний і колоду, і момент, як я виграв двісті мільйонів останніх для варіанту Касандри Нови, є в телеграм-каналі, будь ласка, підпишіться, це буде дуже і дуже приємно. Касандра Нова в цілому, якщо ви виграли Infinite Rank в Ранкіті і ви не хочете грати в Conquest, то Deadpool's Diner — це один з найцікавіших режимів, які зараз є. Мені зараз це буде абсолютно не цікаво, я не хочу тут донатити ніякі куби. І, до речі, придумалась схема, як люди ніби якось аб'юзили систему, ти ніби ретритиш дев'ять разів, а потім це хід ти от, на цей раз ти завжди отримуєш бота на тому самому столі.
Але розробники вирішили сказати, що ніфіга, ми це робити не будемо, ми цього не допускаємо, ви не купляєте бафси за нашу голду, тому, будь ласка, ми прикриваємо цю лавочку, якраз скрін я покажу зараз на екрані, і це доволі-доволі смішно, розробники хочуть зробити все, що ви платили гроші. В принципі, остання колода, яку я хочу вам показати на Касандрі Нові, я вже перед тим показував пару колод, які використовували її, але це колода від ка ем Беста, я побачив її на його YouTube каналі, він десь її теж взяв в Діскорді, тому, в принципі, ми <laughs> використовуємо її по всіх різних моментах. Колода теж bounce, але використовує трошки інші моменти, адже у вас є Werewolf, який стрибає по різних локаціях і може бути цілком три шість, три вісім, три десять, в залежності від того, як ви зіграли. Може так само використовувати Аякса і Хазмат, і якщо ви умовно зіграли Хазмат десь на третій-четвертий хід, на п'ятий хід ви можете повернути Хазмат назад собі в руку і на шостий хід зіграти Аякс плюс Хазмат, або ж таки ви можете зіграти Аякс на п'ятий хід і на шостий хід просто зіграти багато своїх карт і зіграти Хазмат. І він зачепить дуже багато карт, якщо у вас немає пріоритету, то опонент не зможе зробити на Аякса Шанг-Чі, але Аякс може вирости до п'ять п'ятнадцять, п'ять двадцять, в залежності від того, скільки карт є на локації, адже він бафається і від ваших карт, і від карт опонента. Гарна колода, сильна колода, до неї треба звикати, адже тут багато різних плеїв. Шанг-Чі завжди потрібно для того, щоб знищити карти опонента. Вайпер плюс Худ — це дуже сильна партія, дуже сильний матч, дуже сильний плей, перепрошую, адже якщо ви зіграли Худа на п'ятий-шостий хід, Вайпер завжди буде перекидати саме Худа, якщо він є найслабшою картою на цій локації. Це тепер не рандомна карта, тому Вайпер заслуговує на те, щоб бути в цій колоді як дуже сильний плей, наприклад, за нуль енергії три дев'ять, три вісім, адже ви пересуваєте Худа на сторону опонента, ви вже, ви скоріше на п'ятий хід повернули його з допомогою біста собі в руку, у вас є демон, дуже-дуже багато різних плеїв. Обов'язково, будь ласка, загляніть в Vibranium Offers, який доступний у вас в магазині, ви можете отримати сто кредитів та тридцять бустерів за безкоштовно, в принципі, чому б ні. Зараз я вже їх отримав, тому на екрані їх немає, але у вас ще є два дні для того, щоб їх отримати. Чи це багато? Абсолютно ні, але чи це безкоштовно? Звісно ж таки так, тому це вартує ваших двох хвилин, щоб дойти і отримати сто кредитів. Так само про магазин, якщо ви цікавитесь тим, щоб отримати шість тисяч токенів за дуже-дуже вигідний прайс, адже якщо ви купляєте п'ятсот токенів за сімсот золота, то давайте помножимо, це буде вісім чотириста, якщо не помиляюсь, тому це вже дуже дорого. Якщо ви купляєте дорожчі токени, то їх дуже рідко є в магазині, вони тепер роблять їх дешевшими. Цей бандл є найбільш вигідним бандлом, який буде найближчий час в Marvel Snap, який, напевно, за пару місяців є найбільш вигідним, тому якщо у вас є достатньо золота, якщо вам потрібні токени на нові карти, а це завжди потрібно, беріть цей бандл обов'язково, тут дуже гарний варіант на Дестроєра, і в цілому по ресурсах це дуже і дуже вигідно. Ви отримаєте дві тисячі кредитів, що є одним, одною третьою ключа для Spotlight кешів, і токени на одну карту серії п'ять, тобто будь-яку нову карту, якщо ви не хочете відкривати спотлайти, ви можете купити без абсолютних проблем. До речі, обов'язково подивіться мій tier list, якраз буде теж в куту над під цим відео. Ви зможете побачити, які карти пулу п'ять і пул чотири вам обов'язково треба мати в своїй колекції, там є tier імба, і його треба купляти якомога швидше.
Hope Summers. І Локі. А Рішем уже не дуже хороша карта. І останній анонс цього відео я хотів зробити саме в вигляді геймплею. тридцятого числа, тобто через пару годин після виходу відео, будуть клани. Нарешті клани будуть доступні в Marvel Snap. Я не знаю, як вони вийдуть обов'язково з точки зору технічного, але вони виходять, і це, як, як на мене, дуже-дуже важливо. І ми створимо свій клан. Ми створимо свій клан, це буде клан чорних лицарів, тобто Орден чорних лицарів, якраз відсилка на Код Гіас, хто дивився. Якщо хтось не дивився, як на мене, назва доволі-доволі добра. Ось у нас є маска, як на мене, дуже, дуже класно. Е, Чорний, Орден чорних лицарів, бі кей о буде, тек наш, і ми створимо клан на тридцять людей, тому що максимальна кількість людей в клані це буде тридцять людей. Так що, будь ласка, хто хоче доєднатися, підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть всі новини, там будуть всі опитування щодо знаків, емблем, назв і кланів, і що ми будемо, в принципі, там робити. Ми там будемо обговорювати в чаті, так само будемо обговорювати, що відбувається в клані, що нам потрібно зробити, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, це буде найлегший спосіб побачити, що відбувається, і найлегший спосіб зрозуміти, як ми будемо організовувати діяльність нашого клану, які місії будемо виконувати, якими колодами будемо грати. Тому, будь ласка, будь ласка, дуже сильно вас прошу, підписуйтесь на телеграм-канал і давайте доєднуйтесь до нашого клану. Якщо раптово у нас буде більше тридцяти людей в клані, то я обов'язково додам трошечки більше, тобто я створю другий клан, який буде так само Чорний лицар два, але я не дуже ві-, сильно вірю, що це можливо. Адже давайте просто доєднаємось, давайте разом будемо виконувати квести, давайте разом будемо розвивати ваші аккаунти в Marvel Snap і просто будемо разом насолоджуватись цією чарівною грою. З вами був LelouchDG, дуже сильно дякую вам за те, що подивилися цей Snap Digest. Він не був дуже довгий, але, як на мене, він був доволі інформативний. Залітайте в телеграм-канал, я буду дуже сильно чекати вас в нашому клані. Гарного дня, бережіть себе і сподіваюсь, сьогодні у вас є світло цілий день, адже нарешті стала ситуація трохи краще. Пока-пока.